Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Матч прекрасний просто. Перший тайм, емоції заведені були, фаворит приїхав взагалі чемпіонату. Дуже сильна команда, настраювались на них максимально, звичайно. Е, Просто, напевно, хотілося зіграти, відчути проти гравців збірної. Це, напевно, такий матч. Хіт на нас там не сильно <laughs> настраювався, напевно. Але Аврора приїхала, видно було, що готувались також до нас. Е, Взагалі задоволення, звичайно, результат <laughs> не дуже. Але будемо рухатись далі. Потрібно брати з цих матчів чим найбільше, з класи гравців, від них вчитися. Це все, що ми можемо поки робити з таких матчів.
Е, В першому таймі там за чотири хвилини буквально було по фолам п'ять п'ять. Всі нахапували е, фолів командних, е, обережно грати довелося. А чому от е, не часто така ситуація бу- буває?
Ну, футбольний сленг – це заруба.
Угу.
Е, іскра була на полі, і тому й були фоли. Ми не встигали десь, десь вони не встигали, доводилось фолити, тому і було п'ять п'ять.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.